Якщо ви такий же любитель смородини, як і я, то зробіть цей неймовірно ніжний тірамісу. Спочатку зробимо сироп зі смородини, щоб просочити палички савоярді. З'єднавши смородину і цукор та проваривши, допоки не пустить сік, та протерти суміш через сито. Далі готуємо крем. Для цього взіб'ємо вершки тридцять три відсотки з цукровою пудрою, поки вони не загуснуть. Додамо сир маскарпоне, переб'ємо до однорідної повітряної текстури. Палички савоярді зануримо в сироп і добре просочимо та викладемо перший шар на дно ємності. Зверху розподілимо половину крему, та те саме треба повторити ще раз. Зверху залиємо конфітюром зі смородини, який зробили, додавши до сиропу крохмаль. Прикрасимо чорною смородиною і відправимо у холодильник на ніч. Найскладніше буде не з'їсти його, поки він не просочиться. Це мій улюблений вид тірамісу, який я завжди роблю у ягідний сезон.